Двоповерхівку у центрі селища Опішня збудували понад 50 років тому. У будинку два під'їзди, а поруч невеликий двір.
Тут їздить і сміттєвозка, і нафторозвідка, і водоканал, і електро там підстанції і так далі. І просто культурній людині сюди заглянуть. Центр селища, такий будинок. Соромно просто показати людям, яка тут дорога.
Аби полагодити дворові проїзди та невеликі вулиці, в Опішнянській громаді проведуть конкурс, каже Микола Різник.
Ми плануємо основні центральні дороги ремонтувати, там вже відбувається тендер, заходить підрядник і вирішила, чому б і не поробити маленькі вулички, але як вирішити, де робити.
За словами голови громади, аби долучитися до конкурсу, люди мають створити ОСН – орган самоорганізації населення.
Зібрати збори, на зборах, щоб були присутні більше 50%. Якщо це вуличний ОСН, то вулиці більше 50% мешканців старше 18 років. Якщо це квартальний, то будинку. Подати заяву до селищної ради. На сесії буде даний дозвіл на створення самого ОСН.
Члени ОСН самі обиратимуть дорогу, яка потребує першочергового ремонту, та подаватимуть її на голосування. Підтримати той чи інший варіант можна буде через інтернет-платформу «Едем» або у паперовому вигляді, каже голова громади.
Активний ОСН має збирати голоси за той дворовий проїзд чи ту вуличку, яку вони оберуть. Це не центральна дорога, це ті проїзди, які колись-колись, можливо, відремонтувалися. Так їх можна зараз вже в червні місяці зробити. Переможців буде 3. На ремонт однієї дороги ми плануємо передбачити 200 тисяч гривень.
Вистачить для того, щоб до нашого будинку і зробити перекриття асфальтне перед під'їздами. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, коли тут цю дорогу робили. Її частково жителі самотужки якось там висипають. Тут треба класти асфальт, треба робити фундаментальну дорогу.
За словами Людмили Овчаренко, ОСН у будинку створили 2021 року. Відтоді перемогли у конкурсі «Бюджет участі» й отримали частину фінансування на ремонт даху. Також зробили вимощення біля будівлі.
Селищна рада виділила кошти, але це була половина від потреби. Найболючіше питання, яке потребувало вирішення, це старе шиферне перекриття. І дерев'яні конструкції були вже дуже зношені. Ну, шифер, він був просто весь драний. І через нього летіла вода і в квартири, і в під'їзди.
Крім конкурсів, які ми оголошуємо селищній раді, ОСН можуть брати участь в соціально-культурному житті селища, подавати пропозиції до місцевих програм.
Для участі в конкурсі на ремонт доріг створили орган самоорганізації і в селі Попівка.
Чоловік 40 десь по приписці. Оце вулиця. Проблема з ремонтом дороги. Постійно збиралися, Як робити, почули можливість таку, вирішили об'єднатися, тому що там перспектива є не тільки дорога, є і дитячий майданчик, у нас діток дуже багато на вулиці.
За словами голови селищної ради Миколи Різника, Опішнянська громада утворилася 2019 року. Вона об'єднала селище та 32 села. Загалом у цих населених пунктах проживає приблизно 8200 людей. Лілія Пархоменко та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.